Добрий день всім, мене звати Крупа Оксана Василівна, я викладач іноземної мови Вищого професійного училища номер сімдесят один. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з ключових компетентностей та про ігрову діяльність на уроках іноземної мови. Отже, будь-яка з компетентностей реалізовується за допомогою певного набору умінь та якостей. Я виділила декілька таких вмінь, які будуть спільними для всіх компетентностей. Це є вміння читати і розуміти прочитане, уміння висловлювати думку усно і письмово, уміння критично мислити, аргументовано доводити власну думку, це є креативність, і це сприйняття мови на слух та відсутність страху говорити. Перший навик – це вміння читати та розуміти прочитане. Для цього нам потрібно розширювати наш словниковий запас. І тут я пропоную скористатися такими іграми, як валізка незрозумілих слів, слово до слова та словниковий конструктор. Перша гра – валізка незрозумілих слів. Коли ми на уроках читаємо новий текст, здобувачі освіти виписують невідомі слова у так звану валізку незрозумілих слів. Після чого той, хто це слово знає, пояснює його для інших. Якщо трапляється так, що слово невідоме для усіх, тоді ми, користуючись словниками, з'ясовуємо значення цього слова. Наступна гра «Слово до слова». Вона пов'язана з попередньою грою, тому що тут для того, щоб краще зрозуміти невідоме слово, ми добираємо до слів синоніми та антоніми. Якщо слово складне і невідоме, знову ж таки, ми користуємося словниками. Наприклад, слово beautiful, синоніми pretty, charming, lovely, handsome та антоніми ugly, bad looking, disgusting. Третя гра – це словниковий конструктор. Тут е, із тексту або з лексики, яка вивчалася, обирається якесь слово, з якого потрібно скласти якомога більше інших слів. Е, дана гра може бути як індивідуальною, так і командною. Ну, наприклад, у нас є слово education, ми складаємо з нього інші слова cat, tea, at, nation, done, action, date, one, it, not, duct. І перемагає, відповідно, та команда чи той здобувач освіти, кому вдається скласти найбільше слів.
Другий навик – це є вміння висловлювати думку усно та письмово. І тут я пропоную використовувати таку гру, як рекламний агент. Зазвичай я її використовую як домашнє завдання, тому що вона потребує певної витрати часу. Наприклад, під час вивчення теми food здобувачам освіти пропонується уявити себе в ролі рекламного агента та написати рекламу про власне кафе, яке вони відкрили, чи про якийсь заклад, який вони відвідали. Або ж, наприклад, написати відгук у Facebook чи будь-яку іншу соцмережу про страву, яку вони скуштували в тому чи іншому закладі, і яка, відповідно, їм сподобалася чи не сподобалася. Третій навик – це є вміння критично мислити та аргументовано доводити власну думку. І е, тут пропонується до е, використання такі дві гри, як аргументи і спростування та гра з різних сторін. Перша гра – аргументи і спростування. Здобувачам освіти надається теза, е, наприклад, читати корисно, і вони повинні навести аргументи за і проти. Ну, наприклад, читання розвиває уяву, збільшує словниковий запас, та проти, що це може псувати зір, або книги зараз коштують дорого. І друга гра з різних сторін. Суть цієї гри полягає в тому, щоб описати якусь тему чи предмет як з позитивного, так і з негативного боку. Наприклад, лемон – корисний, смачний, ароматний. Та мінуси може бути алергеном і, знову ж таки, висока ціна. Четвертий навик – це є креативність. І тут пропонується створення мнемокарток, історії про слова та е, складання віршів для вивчення неправильних дієслів. Отже, що ж таке мнемоніка? Мнемоніка – це є мистецтво запам'ятовувати, це є сукупність спеціальних методів і способів, які полегшують запам'ятовування та допомагають збільшити обсяг пам'яті за допомогою асоціацій. Ну, наприклад, у нас є слово beet, буряк англійської мови, як ж нам його запам'ятати? Ось у нас є картинка, де буряк зображений із бітою, тому що буряк англійською beet. Або, наприклад, як запам'ятати слово булочка. Ось у нас є булочка bunny, відповідно, булочка у нас англійською мовою буде bun. Такий спосіб є доволі ефективним, тому що він допомагає все ж таки краще засвоювати невідому лексику. Значить, друга гра – це є складання історій про слово. Тобто, якщо ми не можемо запам'ятати якесь слово, нам потрібно придумати про неї історію. От як запам'ятати те ж саме слово «булочка». Уявіть собі, що ви записалися у спортзал і починаєте займатися з тренером. І от на вихідні ви поїхали до бабусі, яка напекла смачних булочок, і ви собі смачно пообідали і вирішили викласти це фото в інтернет. Тренер, який побачив це фото у вас на сторінці, вас забанив, тому що у вас була прописана дієта, де булочки були заборонені. Відповідно, булочка англійською – bun. Або інше слово, як запам'ятати синець. Знову ж таки, уявляємо собі ситуацію, що ви потрапили на прем'єру фільму, де Брюс Вілліс грає головну роль. І він теж був присутній на цьому показі. Після перегляду ви так поспішали, що буквально збили актора з ніг. За це він поставив вам синець. Брюс поставив вам Брюс. Відповідно, синець англійською мовою у нас буде Брюс. І е, третя така е, гра – це є е, складання е, віршів для вивчення неправильних дієслів. Ну, наприклад, я в буфеті buy bought bought, дуже класний бутерброд, я за нього pay, paid, paid, він на парті laid, laid, laid. В магазині go and gone, buy bought bought цей барабан. Барабан цей непростий, make, made, made, шум голосний. Цей спосіб теж доволі ефективний і допомагає здобувачам освіти краще засвоювати неправильні дієслова. І останній п'ятий навик – це є сприйняття живої мови на слух та відсутність страху розмовляти англійською. Тут я використовую мовні клуби, пісенні клуби та кіноклуби. Що таке мовні клуби? Після вивчення якоїсь теми, коли вже засвоєна у нас вся лексика, ми влаштовуємо мовні клуби. Тобто це таке заняття, на якому здобувачі освіти можуть поспілкуватися між собою, поставити запитання, дізнатися більше один про одного. Також вони можуть ставити запитання мені, я можу про щось запитувати їх. І це заняття спрямоване на те, щоб подолати страх здобувачів освіти, саме розмовляти англійською мовою. Другий такий момент – це є пісенні клуби. Заздалегідь обирається пісня, роздруковуються слова цієї пісні, І на початку уроку ми прослуховуємо цю пісню. Я пропоную здобувачам освіти оцінити розуміння їх цієї пісні від одного до десяти. Після чого їм роздається текст пісні, ми її перекладаємо, розбираємо кожне слово, якщо є необхідність пояснити вимову того чи іншого звуку, ми це робимо, або пояснюємо, чому виконавець вживає саме таке слово, а не інше. Тобто розбираємо, знову ж таки, розбіжності між американським та британським варіантом мови. Після того, як ми вже пісню повністю розібрали, ми її ще раз прослуховуємо, і здобувачам освіти знову ж таки пропонується оцінити своє розуміння від одного до десяти. І зазвичай цей показник на декілька одиниць стає вищим. І е, третій такий е, момент, третя гра – це є кіноклуби. З відомих фільмів, серіалів чи сіткомів обираються якісь цікаві діалоги, де буде присутня цікава, оригінальна лексика. І ми ось ці діалоги розігруємо на уроках. Це, знову ж таки, допомагає здобувачам освіти краще спілкуватися мовою, не боятися та запам'ятати нові слова. Дуже часто це якісь цікаві фразові вислови. Ну, на цьому у мене все. Дякую всім за увагу, гарного дня. Сподіваюся, що дане відео було для вас цікавим.